Шановні, привіт, це HeyDid. Сьогодні взагалі без вступу, а одразу по темі. Тому з тебе лайк та комент, а з мене, можливо, цікавий та корисний відос. Так що погнали. Cronos Новий Dawn – це комп'ютерна гра в жанрі survival horror, розробником і видавцем якої є багатьом відома Bloober Team. Чисто для якоїсь такої загальної бази, це чуваки, які робили всілякі Layers of Fear, Обсервери, Blair Witch, Медіуми, ну і звісно ж сраний Silent Hill 2 ремаке. Власне, тому воно і не дивно, що гра місцями капець як схожа на той самий СХ 2. Тут навіть локації деякі тупо ті самі: лікарня, житловий комплекс, місто. Але я поки що лайно на вертушку не кидаю, а кажу про те, що кинулося в очі, так би мовити, з перших рядів. Проте, як ми знаємо, перша думка нерідко буває упередженою. Тому давайте якось трохи все по черзі і стартанемо з базованої бази під назвою «Візуал, графіка та звук». Так от, якщо до графіки у принципі питань немає, Unreal 5, як завжди, виглядає гарно, навіть коли за нього беруться люди з обмеженими фінансами, то до арту, дизайну, чи як воно це все правильно називається, все ж зауваження є. Але спочатку про хороше. Локацій на 14-годинну гру намалювали немало. Як я казав раніше, ми тут встигнемо поблукати і в лікарні, і в будинках, і по місту. Крім того, ще буде церква, печери, якась гробниця, завод. Вже немало, ні, але можна копнути глибше, бо, наприклад, та сама лікарня буде розділена як на звичайні коридори з палатами та моргом, так і на раптово створене відділення для деяких особливих випадків. Коротше, кількість локацій може тільки порадувати. Плюс, повторюся, що і графічно воно виглядає дуже навіть нічого. Тут і зі світлом пограються, якийсь сніжок у віконечко буде залітати, коротше, текстурочки, хуюрочки і так далі, все на своєму місці. Особливо розганяти не буду, бо ви і так все бачите на екрані. Єдине, от що мені не сподобалося, це лазити по місцях, які внаслідок тутешнього коронавірусу поросли мерзенною біомасою. І ні, не тому, що це усе все мерзость, чи мені тут було страшно, а тому, що оце все лайно по стінах вбивало деяку таку унікальність локацій. Скажімо так, коли все оточення в кишках, то розгледіти тут завод, лікарню чи церкву практично нереально. Тому в грі місцями присутня деяка така одноманітність. А так, ну, що тут ще сказати, що було коротко. Єбаки страшні, ГГ деталізована, зброя гарна, ретрофутуристичні прикольчики стильні. В цілому картинка отримує лайкос, у принципі, так само, як і звук. Гра дуже в цьому плані багата на деталі. Завжди щось десь пердить, шумить, фукає, хекає, тріскоче. Іншими словами, тебе завжди, хоч і легенько, але тримають за дупку, щоб ти її раптом не розслабив. І це кайф.
Та особливо мені страшно не було. Таке за всю гру чисто смикнувся пару разів від скрімерів. Але атмосферою проникся, третє око здебільшого тримав заплющеним, якщо ви розумієте, про що мова, та і в цілому цей приємний дискомфорт відчувався. Дуже класно звучить головна героїня, і я зараз не про її голос, а про тертя костюму, кроки, перезарядку зброї, удари, взаємодію з об'єктами. Коротше, все класно. Єдина проблема – це поганеньке позиціонування того самого звуку. Якщо ліворуч, праворуч все чітко, то зверху, знизу, позаду вже трішечки буває каша. І це, мабуть, розуміли і самі розробники, що трошки не виходить, бо ситуацій, коли тобі хочуть по тихій воді відкусити булочки, практично немає, на жаль. Насправді, реально не вистачило від гри таких мувів, щоб мені довелося частіше дивитися, що робиться в мене за спиною. Але, повторюся, в цілому звучить і виглядає гра добре. До речі, прикинь, ледь за музику не забув. Вона тут ахуєнна. Навіть додавати більше нічого не буду. Тепер легесенько переходимо до геймплею, і тут варто розуміти, що гра достатньо бюджетна. Цінник в 1600 гривень говорить сам за себе, тому розраховувати на якесь переосмислення жанру не варто. Cronos – це класичний survival horror з усіма його плюсами та мінусами. В цілому, що ми маємо? Дослідження локацій, екшон, менеджмент ресурсів, крафт і, прости господи, пазли. Давайте спочатку розберемо екшон. Неодноразово чув, читав і бачив, що це у нас клон Dead Space. І скажу так, що люди або нахуй не грали в Dead Space, або грали, але дуже-дуже давно і зараз в своїй голові малюють спотворену часом картинку. Давайте так, Dead Space, навіть якщо ми беремо першу частину, підкреслюю, навіть якщо ми беремо першу частину, це максимально динамічна гра, де ти такий одному відстрелив ногу, іншого стазисом заморозив, а третього за допомогою кінезису відпиздив раніше відстріляною ногою. А сам герой озброєний такою кількістю зброї, що навіть Думгай на це все дивиться зацікавлено. І якоїсь мови про дефіцит набоїв немає взагалі. І да, я грав «Мертвий космос» на харді, тому доїбатися не вийде. Так от, Cronos в плані боївки куди більш схожий на ремейк другого Резика з однією відмінністю, що в грі поляків практично немає моментів, де тобі треба подумати, стріляти чи все ж таки зберегти набої і по тихій воді обійти. Але в цілому це бої, де обмеження ресурсів дійсно грають свою роль. Так, гра побудована таким чином, що вона моніторить кількість твоїх куль і вчасно підкине тобі ще якісь там 2-3 набої на пістолет, щоб ти не відлетів на фонтан.
Але все одно кожна серйозна сутичка напружена, і тут діло не в складності, бо сурв-хоррори це взагалі не про складність. Тут більше, знаєте, змусити гравця відчувати себе некомфортно, щоб той завжди тримав в голові, що куль мало, що місця на аптечку не вистачило, тому краще спробувати відіграти на no damage, що крім стрілянини і контролю натовпу, ще треба бігати очима в пошуках якогось там ящика, де може чекати лут, що ворога, який з'їв калоприймачем два постріли з дробиша, можна спробувати добити вручну, хоч це і пиздець як ризиковано, бо йти в розмін – це здебільшого помилкове рішення. Коротше, якщо ви ще не грали, але замислюєтеся над тим, щоб купити гру, тримайте в голові, що хоч стріляти тут треба, і треба це робити часто, це не Dead Space і не четвертий резик. До речі, поки говоримо про боївку, треба відмітити самих ворогів, і тут якраз відчувається деяка бюджетність проєкту. По-перше, видів самих заражених достатньо мало. Звичайна єбака, єбака, що стріляє, велика єбака, що від звичайної відрізняється лише тим, що має більше ХП, ну і єбака, яка лазить по стінах. По факту все, ну, ще є чмо, що висить на стіні, або маленьке чмо, що вибухає, або ті самі моби просто броньовані, але ну, то прям таке. По-друге, почвари мають, ну, просто максимально бідний мувсет. Таке відчуття, що в них взагалі чисто по одному виду атак, хоч це, звісно, і не так, але воно так відчувається. І знаєте, проблема в тому, що гра, ну, не знаю, як сказати, мабуть, вона не хоче бути трішечки хардкорнішою, а правильніше, мабуть, челенджовою. Тому що вона дуже лайтово комбінить своє різноманіття мобів. Що я маю на увазі? Той самий Dead Space дуже вправно жонглював мобами. На один файт він випустить звичайних бомжів, на інший сильніший, на третій скомбінує і так далі. І що саме головне, оцих комбінацій просто йобом, і якраз тому DS нерідко є взірцем для наслідування. А Cronos, хоч по факту на папері робить те саме, але ці комбінації занадто одноманітні і підходять лише для початку гри. Ну, типу, випустити два бомжа звичайних, одного здорового і одного стріляючого – це, звісно, непогано. Але я щось не пам'ятаю жодного випадку, що поки я мансую від звичайних бомжів, мене б зайобував той, що лазить по стінах. Оці маленькі хуйлики, котрі вибухають, так взагалі в масфайтах за виключенням одного-двох випадків участі не приймають. Чому херня, яка косплеїть пуджа з його хуками, зустрічається лише під час дослідження локацій? Чому воно не хапає тебе за жопу, коли ти сйобуєшся від здорового уйобка? Коротше, хоч як я й говорив раніше, битви напружені, але в якийсь момент стають достатньо одноманітними. Не рятує навіть механіка злиття мобів. Це коли умовний звичайний бомж підійде до вже вбитого стріляючого бомжа, присмокчеться до нього на декілька секунд і потім сам стане стріляючим. Ні-ні-ні, не подумайте, до самої ідеї питань нуль. Це прикольно, класно, я й щось я зараз і пригадати такого не можу в інших іграх, хоча по любасу хтось в коментах та й напише. Але все одно цього замало, бо, по-перше, ну занадто яскравий маркер того, що моб зараз буде зливатися. Завадити йому це зробити, ну easy. По-друге, нерідко, замість того, щоб тебе бити, стоячи впритул, бомж може відбігти від тебе і попиздувати в інший кінець арени, щоб апгрейднутися, що в нього, звісно ж, не вийде. Як підсумок, боївка – це той самий чувак, котрий від грудей тисне 180. Біцепсом вже розірвав не одну сорочку, але ноги використовує лише щоб носити свою жопу. Стосовно дослідження локацій та менеджменту ресурсів, це тупо другий резик. Тому я навіть пояснювати особливо не буду, базу треба знати. Двері зачинені на ключ, ідеш в інше місце, там знаходиш ще дві двері. Одна на ланцюгу, інша відкрита. Заходиш у відкриту, вбиваєш мобів, знаходиш ключа, повертаєшся до першої, за нею знаходиш болторіз та йдеш відкривати тушу на ланцюгу. Ну, типа, повторюся, база, але я про всяк випадок скажу, що це я пояснив максимально спрощено. В самій ігрі це більш комплексно. Ну, а менеджмент ресурсів – це, сука, ну такий кайф, що я готовий піти потиснути кожну польську руку, що це робила. Не знаю, я просто капець як обожнюю оці планування в сейврумі. Оце про те, що з собою взяти. Треба мені зараз аптечка, чи краще трохи більше набоїв на дробаш. А раптом я зараз заб'ю і так маленький інвентар, а на локації знайду якийсь потрібний предмет. А мені зараз треба всі чотири види зброї, чи в цій ситуації я переб'юся двома. І така хуйня не тільки в хабі. Біжиш таки по локації, хуй як граната лежить. А в тебе інвентар тю-тю, і починається. А може нахуй аптечку? А може нахуй предмет, який можна продати? А може нахуй те, а може нахуй це. Патронів наче дохуя, а раптом зараз файта я їх викинув, руками ж не відіб'юся, бо це не Silent Hill з ультимативною трубою та перекатами. Коротше, особисто у мене подібних ситуацій за 14 годин було, ну якщо не дохуя, то дохуя точно. За це ставлю лайк. Ну і наостанок по геймплею пазли. Насправді він тут один єдиний на гру. Бо все інше по факту це не пазли, а чисто розтягування часу. Бо проводити електрику тут, вибачте мене, навіть думати не треба. Чисто кинув оком, подивився маршрут і натицяв дротиків, які ще й не обмежені. А от повертаючись до того єдиного пазлу, де треба, прочитавши там статтєчку таку, розставити предмети, то <laughs> уявіть собі, блядь, вони запороли цю статтєйку, цей опис. Але я, мабуть, не буду тут говорити як правильно, бо ще хтось обідеться, що спойлернув.
Далі хотілося б поговорити про сюжет, але не буду, бо якось проаналізувати складний, комплексний сюжет без спойлерів нереально. Просто відмічу те, що історія мені зайшла, спостерігати було цікаво, але, на жаль, не на всі мої питання гра дала відповіді. Хоча в цілому картинку цього всесвіту і що в ньому відбувається, намалювати вийшло. Ну і перед тим, як перейти до підсумків, хочу подякувати всім тим, хто лишився на цьому каналі. Дякую, що вірите в повернення. Ну і окрему подяку висловлюю тим, хто продовжує підтримувати канал фінансово. Потиснув руку кожному і кожній. А тепер підсумки. Cronos Новий Dawn – це хороша гра, не ідеальна, не інноваційна, але хороша. Якби ще трішечки сильніше розкрили сюжет, то дав би на пів шматка сала більше, а так 3,5 з 5. Наостанок хочу сказати, що цей відос – це максимально поверхневий огляд та максимально всратий монтаж, без якоїсь адекватної аналітики, просто витиснув з себе все, що встиг. Бо на відоси, як казав раніше, зараз, на жаль, часу немає. Ну а на сьогодні все. Пишіть коменти, ставте лайки, підписуйтеся. З вами був HeyDid. З HeyDid був найкращий в світі глядач. Не забудьте потанцювати із дівчинкою. До побачення.
To see you again.